Російська Федерація завдала одного з наймасштабніших комбінованих ударів по українській енергетиці, запустивши крилаті ракети, балістику, дрони. В західних регіонах є влучання, по всій Україні є відключення світла, посилюються графіки. Чи буде продовження, аби добити енергетику вщент, чого, судячи з усього, бажає Путін? З'ясую далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться, будь ласка, якщо тут вперше, долучайтеся до діалогу в коментарях під цим відео. А я вітаю Анатолія Храпчинського, експерта з авіації, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
Сили П П О знищили вісімдесят одну з дев'яноста чотирьох російських ракет та вісімдесят зі ста дев'яноста трьох безпілотників. Ще сто п'ять було локаційно втрачено. Що ви можете на це сказати? Якою була специфіка, крім іншого, сьогоднішнього масованого удару? Чи є відмінності між сьогодні і минулого разу?
Ну, давайте почнемо з того, що е, комбінована, знов-таки комбінована атака, знов велика кількість е, оманливих цілей на кшталт тих же дронів «Пародія» або гірів, які суттєво навантажують сили протиповітряної оборони щодо виявлення їх. Додатково слушно було би зауважити, що активно використовувалась і аеробалістична ракета «Кінжал» по західних областях, причому з однаковим вектором польоту, тобто це ускладнювало систему виявлення. Тому я би сказав, би, що в принципі складна комбінована атака, але сили протиповітряної оборони зробили максимум зусиль і доволі непоганий результат щодо перехоплення більшості повітряних цілей, які були на цей час в повітрі. Знов таки треба дочекатися, важливо дочекатися ретельного вивчення залишків цих ракет, тому що це допоможе нам зрозуміти, на якому стані зараз виробничі потужності Російської Федерації. Тому що, якщо ми кажемо, передостанній масований обстріл здійснювався і ракетами Х сто один зі старими радянськими двигунами від крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, так і крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять старого радянського зразка. Тобто це показує про певну проблематику, але ж знов-таки треба дослідити. Також треба зрозуміти, що в принципі ахілесова п'ята Російської Федерації – це а, західне комплектуючі, котрі є в більшості засобів ураження, які вони виправляють, відправляють по Україні. І тут е, насправді, якщо от Трамп заявляє, що він не підтримує удари по території Російської Федерації Захід, тому треба наголошувати тоді, щоб він посилював або санкційний тиск, або ж все ж таки включались спецслужби, які б могли дослідити шляхи обходу санкцій з боку Російської Федерації, тому що не тільки західні компоненти, високоточні, там процесори і інше використовує Російська Федерація, також саме звичайні прості конектори, тобто які теж мають велике значення для будівництва і ракет, і навіть тих же самих дронів. Тому є велика прогалина, яку треба виправляти, і це можна не тільки за рахунок посилення санкцій, а й безпосередньо роботою спецслужб, які Викри-, викроють компанії, які в обход там через Казахстан, через Китай, через Індію постачають і далі потрібні компоненти Російської Федерації.
З точки зору росіян, сьогоднішня їхня атака була успішною, результативною. Вони ж постійно досліджують щось, вивчають розташування П П О, щось видозмінюють. Ну і от як вони мають оцінити те, що сьогодні скоїли?
Ну, безумовно, вони будуть оцінювати як гарантовано якісний результат. Знов таки, що в розумінні росіян гарантовано якісний результат? Це відправити там сто ракет, але з них щоб три попали. На відміну від українських інженерів, роблять зброю, яка розрахована один виліт, одне влучання. Знов таки треба зрозуміти, що за рахунок оцих е, масованих обстрілів щоночі безпілотними системами типу «Шахед», ті ж самі «Гербери», дрони «Пародія», це допомагає Росії отримувати певні розвідувальні дані, внаслідок чого, чого, наприклад, на окремих прольотах маршрутів ракет класу Х сто один відстрілюються або теплові ловушки, або діпольні ловушки, які не дозволяють, наприклад, перехоплювати ці ракети мобільним групам. Тому е, я би зазначив, що в принципі ворог активно залучає будь-які інструменти для того, щоб подолати наші сили протиповітряної оборони. З нашого боку, знов таки зауважимо, що а, дуже слушна а, позиція президента України щодо того, що нам треба ще як мінімум десять-одинадцять патріотів отримати для того, щоб а, побудувати якісну протиповітряну оборону. Знов таки слушно було би зауважити, що за рахунок авіаційної складової гарно відпрацювали по повітряних цілах, крилатих ракетах літаки еф шістнадцять.
А літаки еф шістнадцять, оці одинадцять крилатих ракет, якщо ем, співставити з кількістю літаків і озброєння, це дійсно чудовий результат. Україна на максимумі в цьому плані.
Це чудовий результат насправді, тому що знов таки ми кажемо про те, що а, а, літаки використовуються на певних ділянках. Давайте згадаємо звернення президента, коли він зазначив, що деякі можливості нашої ешелонованої системи протиповітряної оборони можуть бути розширені на, на більшу частину областей. Тобто ми кажемо про те, що авіаційна складова працює на певних напрямках і а, повністю закриває потреби сил протиповітряної оборони. А, тому це непоганий результат, і зрозуміло, що з збільшенням можливостей, з появою більших систем, наприклад, західного зразка, ми можемо казати про таку сумісну роботу різних типів засобів ураження.
Ви вже згадували П П О, посилення, необхідність його посилення. Глава Ем Зе Ес Сибіга сьогодні закликав Захід терміново поставити двадцять систем протиповітряної оборони NASAMS, Hawk і Айріс-Ті. Наскільки це реалістично? двадцять систем, я маю на увазі, чи є вони в світі, їх вартість.
Насправді є вони в світі. Нещодавно працював на авіаційній базі протиповітряної оборони, наземної протиповітряної оборони Збройних сил Нідерландів, і доволі достатня кількість є засобів, які би дозволили би їм, наприклад, передислокувати частину цих заходів, на частину цього озброєння, наприклад, на територію України. Тому, в принципі, це цілком ймовірно. Але давайте повернемось до реалій. Ми нещодавно отримали систему Іріс, яку нам, якщо не помиляюсь, Іріс, якщо нам, яку нам ще два роки тому обіцяла Канада. Тобто, в принципі, не так жваво, як нам би цього хотілося. Тому, коли ви дивитесь на звіти повітряних сил, треба розуміти, що це надзусилля наших сил оборони і протиповітряних оборони стосовно перехоплення такої кількості ракет.
Чи є розуміння, якими є спроможності росіян після, після сьогоднішньої атаки, ракетні я маю на увазі, чи суттєво зменшилися вони, чи ні? Тож скільки росіяни можуть ще вдарити таким чином?
Ну, давайте почнемо з того, що ми розуміємо, що росіяни спеціально накопичували все це на зимовий період для того, щоб завдавати удару по енергетиці, можливо, по виробничих потужностях України, тому що Росію лякаємо наші можливості, що ми можемо виробляти вже не просто дрони, а дрони з реактивною тягою, тобто ті ж самі крилаті ракети. Тому вони намагаються бити не тільки по енергетиці, а і по, наприклад, по можливим іншим об'єктам. Знов таки, повертаючись до питання спроможності Російської Федерації, повернемось до того, що передостанні обстріли здійснювалися з старими радянськими ракетами або з крилатими ракетами Х сто один зі старим радянським двигуном. Тобто є певна проблематика. Для того, щоб більш уважно зрозуміти цю проблематику, треба дослідити навіть в той елемент, що нещодавно була передислокація літаків Ту дев'яносто п'ять з Українки. Тобто могли б зібрати якісь старі літаки, які передбачають несення лише ракет Х п'ятдесят п'ять. А, тому що більшість літаків Ту дев'яносто п'ять М С були перемодифіковані для того, щоб нести ракети Х сто один. Тому тут постає питання щодо можливостей Російської Федерації. Для цього треба уважно дослідити уламки безпосередньо цих ракет, які є зараз у нас. І тоді можна буде казати про можливості Російської Федерації. А щодо розуміння загального, то тут треба, ми бачимо, що Росія і далі намагається масштабувати виробництво дронів, масштабувати виробництво ракет. Вагома втрата, втрата інженера ка бе, який займався модернізацією ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, це дуже важливо. Чому? Тому що давайте пригадаємо, що, наприклад, Росія, втративши свого часу, ну, з віком втративши свого часу Кузнєцова, вони зараз не можуть ремонтувати, не можуть активно відновити виробництво двигунів серії ен ка, це ті двигуни, які стоять на стратегічній авіації. Тому, в принципі, я про це постійно наголошую, треба бити по виробничих потужностях, саме по приміщеннях, де може знаходитися робоча конструкторська документація, де зможуть знаходитися еталонні зразки будь-якого озброєння, для того, щоб унеможливити Російську Федерацію, щоб вона не могла виробляти зброю. Додатково треба казати про інтелектуальну власність, тобто це інженери і конструктори, яким займаються цим.
Владислав Селезньов, воєнний експерт, сьогодні в ефірі Р Б К Україна сказав, що били Ту дев'яносто п'ять з дозарядкою, але прямують в Оленья, а чи вже там на аеродромі. Тож частина потенціалу росіян вже на поготові. Лишається кораблі заправити, зарядити калібрами, там декілька діб потрібно. Як, на ваш погляд, коли ну, максимально швидко, якщо б хотіли, росіяни можуть завдати наступного удару?
А, знов таки, ми бачимо, тут не треба, треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про можливість переснарядження літаків і запуску, знов таки, запуску крилатих ракет класу того ж самого калібру з кораблів або Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять літаків, то тут не треба багато часу, там, до одної доби, якщо ми кажемо, там, наприклад, що вони будуть споряджатися в тому ж самому Енгельсі. Тому а, тут треба розуміти, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися далі бити, з якою періодичністю, чи це буде, наприклад, удар раз в два тижні, чи раз в тиждень. Тут вже залежить від того, як буде бачити ситуацію Російська Федерація. Знов таки, давайте зазначимо важливий аргумент, то, що Росія вдарила масово по території України одразу ж після того, після заяви Трампа стосовно того, що він проти ударів по території Російської Федерації західної зброї. Це теж політична мова, це теж має значення і може впливати на подальший або обстріл, або, наприклад, зменшення обстрілів.
Ну, вони і на сам кінець ще і так все це обставили, мовляв, це відповідь на удари Атакамс по Таганрогу, аби почули не лише ми, а й Трамп.
Ну, давайте почнемо з того, що в минулого разу була відповідь Орешникам. Потім вони лякали цим Орешникам, але Орешник, на мою думку, здувся, не вийшло у них відпрацювати.
Угу.
Тому ж, знов-таки, треба зрозуміти, суспільство, суспільству треба зрозуміти, що Росія воює по доктрині Герасимова. Тобто це психологічний е- і пропагандистський тиск на суспільство для того, щоб лякати його і створювати певну проблематику в, саме в психологічному стані. Ці лякання Орешником, знов-таки, треба зрозуміти, що міжконтинентальна балістична ракета на відстані до двох тисяч кілометрів неефективна. Тобто те, що ми побачили, це плазменне свічіння, це результат е- неправильного використання міжконтинентальної балістичної ракети. Так, воно жахаюче виглядає, але ефекту від нього набагато менше, ніж від удару, наприклад, ракетою Х сто один. Тому е- тут е- треба уважно ставитися до будь-яких повітряних тривог. Треба зрозуміти, що Росія і далі буде лякати Орешником, хоча при цьому обстрілює крилатими ракетами, які теж можуть нести ядерну зброю.
А, угу.
Зміна риторики, що ми не будемо використовувати ядерну зброю, будемо щось страшніше використовувати. Це ж знов-таки суто політичний тиск, ой, суто психологічний тиск, перепрошую.
Ну, а вони самі розуміють, сам Путін розуміє, що ці шість частин, чи там скільки їх розділяється, коли в Орешнику, в, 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 вони слабкі сама по собі кожна і не може завдати такого удару співставного з ядерним. Путін це розуміє? Ну, це блеф чи що це?
Путін, я думаю, що цього не розуміє, тому що у Путіна немає інженерної освіти, і Путін сам зазначив, що уражаючі елементи були начинені уражаючими елементами. Тому я би сказав, що в принципі тут треба зрозуміти, що те, що Путіну кажуть, він живе в інформаційній бульбашці, де Росія має найпотужніші збройні сили, найпотужнішу зброю.
Угу.
Результат їхніх найпотужніших збройних сил ми бачимо м'ясні штурми, витрата великої кількості зброї і ну, просування, да, є на лінії бойового зіткнення, це давайте визнаємо, тому що насправді є проблематика. Але щодо стратегічних можливостей, насправді тут є купа запитань до можливості виробляти зброю, тому що давайте подивимося, корейська, арт, корейська артилерія, корейські балістичні ракети, корейські військові, іранські шахеди, китайські дрони. Тобто від і знову і повертаючись міжконтинентальні балістичні ракети радянського зразку, тому що не Тополь, ні Рубеж не може нести шість бойових головок з шістьма зарядами. Це може нести Ярс, це може нести Сатана, це, це те, то, що було при Радянському Союзі розроблено.
Добре, а Сполучені Штати Америки, наші партнери будь-де в Європі розуміють, що це все, ну, не так працює, як вони заявляють? Бо сьогодні знову з'являється інформація, ми тільки збагнули, що здувся Орешник, а знову з'являється інформація Financial Times пише, що сьогодні або завтра Росія готується завдати удару Орешником.
Ну, почнемо з того, що а, з західної преси дуже багато російських наративів. А, добре, що, а, наприклад, Сполучені Штати зробили публічне випробовування перехоплення міжконтинентальної балістичної ракети, тому що, в принципі, почнемо з того, що Білий дім і не, не визнавав, що це була міжконтинентальна балістична ракета, але наратив всередині, тобто з огляду на те, що вони кажуть, як її перехоплювати, що вони випробовували пер, спробу перехопити таку ракету, це показує про те, що вони розуміють, якою зброєю Путін лякає. А, чи, чи розуміють вони, що а, від цієї ракети буде мало толку, але більше буде а, такого візуального впливу? Так, вони це розуміють, Тому, в принципі, Захід і не злякався, і ми побачили, що і після цього використовувалися атакамси по тому ж самому Таганрозькому заводу. До речі, дуже важливий об'єкт, який виробляє не тільки дрони, а й може ремонтувати ті ж самі стратегічну авіацію Ту дев'яносто п'ять літаки, і виробляє всю електроніку для А п'ятдесят.
Дякую за розмову, за аналітику, за інформацію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був моїм співрозмовником і заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.